Частинах запит за капеланом більшості бути поруч, та? Бути поруч, але для тих, які тебе потребують. І все. І ти не маєш права зачепити інших. Хтось, маючи певний свій священничий авторитет, виходить на кожний, сказати, чи раз на тиждень, чи як, і дає певне своє слово, проповідь для особового складу. Хтось не допущений до того. Просто тільки тому, кому потрібно. Але факт який? Школа, ми бачимо, має певні свої предмети виховання. І є обов'язкові предмети, які не можна змінити. Правда? І виявляється, що не завжди ці предмети і потрібні в житті людини, так чи ні? Але вони є обов'язковими. Чомусь катехізація нашої молоді якось не випадає бути обов'язковим, бо це для